Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося з зовнішнім кутом трикутника. Давайте побудуємо якийсь різносторонній трикутник. Ось візьмемо трикутничок С Д Е. Три сторони рівні – це різносторонній трикутник. У цьому трикутнику маємо три кути: кут С, кут Д та кут Е. Ці кути ще називають внутрішніми кутами трикутника. А тепер давайте побудуємо ось такий кут. Проведемо пряму, яка буде співпадати з однією із сторін. Нехай це в нас буде сторона С Д. Ось проводимо пряму. Тоді кут суміжний з кутом С, ось дивіться, ось оцей кут, будуть називати зовнішнім кутом трикутника. Давайте його позначимо. Для цього візьмемо точку, яка належить прямій. Ось у нас буде точка F. І тоді кут F C E буде зовнішнім кутом трикутника С Д Е. Цей кут знаходиться ззовні від трикутника. Так само ми можемо позначити інший зовнішній кут. Дивіться, ось наш внутрішній кут Д. Кут суміжний з цим внутрішнім кутом – це буде ось оцей кут. Давайте його позначимо. Беремо точку, ось у нас буде точка Ж, та позначимо кут Ж Д Е. Цей кут також буде зовнішнім кутом трикутника. Ось ми його позначили. Е Д Ж також є зовнішнім кутом трикутника. А давайте зробимо тепер так само, проведемо пряму, яка буде містити сторону С Е цього трикутника. Ось наша пряма. Та знову знайдемо кут, який буде суміжний з внутрішнім кутом трикутника. Ось дивіться, маємо ось оцей кут. Це також буде зовнішнім кутом трикутника. Та маємо ось цей кут. Це також буде зовнішнім кутом трикутника. Давайте їх позначимо. Для цього обираємо точку, яка належить прямій. Хай це в нас буде точка H, а тут оберемо також іншу точку. Нехай це буде точка І. Маємо H C D та І Е Д також зовнішні кути трикутника. Зверніть увагу, кут H C D буде таким самим, як кут F C E. Ці кути у нас вертикальні. І давайте зробимо так само з третьою стороною. Проведемо пряму, яка містить третю сторону. Ось у нас сторона С Е. Тут також шукаємо суміжні кути з внутрішніми кутами трикутника. Дивіться, суміжний кут з кутом Д – це буде ось оцей кут. Та суміжний кут з кутом Е – це також буде ось оцей кут. Давайте візьмемо точки, щоб позначити ці кути. Нехай це в нас буде точка Ж, а тут у нас буде точка К. Та позначимо ці два кути. Маємо кут Ж Д С та кут К Е С також зовнішні кути трикутника. Знову зверніть увагу, ось оцей кут буде такий самий, як цей кут, як вертикальні кути. Так само ось оцей кут буде дорівнювати цьому куту, як вертикальні кути. Тепер давайте зробимо дуже важливий висновок. У кожного трикутника існує шість зовнішніх кутів. Дивіться, два, чотири, шість. По два на кожну вершинку. Давайте запишемо означення. Що ж таке у нас зовнішній кут трикутника? Зовнішнім кутом трикутника називають кут, суміжний з внутрішніми кутами цього трикутника. Або ж, щоб не казати внутрішній кут, просто кажемо суміжний з кутом цього трикутника. Запишіть, будь ласка, це означення. Запишіть також, що у кожного трикутника існує шість зовнішніх кутів. А тепер давайте розглянемо дуже важливу теорему. Цю теорему ще називають властивістю зовнішнього кута трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Тобто беремо кут. Ось я залишила, е, взяла кут С, або ж кут Д С Е. Ось наш внутрішній кут трикутника, або ж просто кут трикутника. Беремо зовнішній кут, один із зовнішніх кутів цього трикутника. Нехай це буде кут F C E. Цей кут є суміжним з кутом Д С Е.
Тоді цей кут буде дорівнювати сумі двох внутрішніх кутів, які несуміжні з ним. Які ж у нас несуміжні з ним? У нас несуміжний з ним цей кут та цей кут. Тобто кут F C E буде дорівнювати сумі кутів C D E та C E D. Дивіться, кожного разу беремо кут, до якого будуємо зовнішній кут. Цей кут далі не враховуємо. І тоді зовнішній кут буде дорівнювати сумі двох інших внутрішніх кутів. Давайте ми це запишемо. Кут F C E, ось наш зовнішній кут, F C E дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Тобто C D E, кут C D E плюс інший внутрішній несуміжний з ним, це C E D. Кут C E D. Дивіться, який у нас наслідок з цієї теореми. Будь-який зовнішній кут буде більшим за внутрішній кут, несуміжний з ним. Дивіться, так як зовнішній кут – це сума двох внутрішніх несуміжних з ним, а отже, цей кут завжди буде більший за будь-який внутрішній, так як він е, є сумою двох. Тобто він завжди буде більший за якийсь один внутрішній несуміжний з ним. Давайте запишемо цей наслідок. Зовнішній кут трикутника більший за будь-який внутрішній кут, несуміжний з ним. Це все на сьогодні. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!